Уявіть собі безмежну пустелю, де спекотне сонце виблискує на золотих пісках, і ледь видимий серпанок здіймається над горизонтом. А ви йдете крізь цю пекучу спеку, коли раптом помічаєте озеро. Прозоре, чисте, з відблисками сонячного світла. Ви мимоволі прискорюєте крок, адже ось вона, вода, яка обіцяє порятунок від спраги. Та за кілька хвилин розумієте, що це лише ілюзія. Озеро зникає, як тільки ви наближаєтеся до нього. Що це? Це міраж. Міраж – це оптичне явище, яке виникає через те, що світло у просторі може змінювати напрямок, коли проходить через шари з різною температурою і щільністю. У пустелі верхні шари повітря можуть бути значно прохолоднішими за шари, що ближче до розпеченого піску. Через це змінюється щільність повітря, і світло змінює свій напрямок. А в результаті цього виникає ілюзія, коли ви бачите щось, чого насправді немає. Отже, міражі – це своєрідні примари у світі оптики, що виникають на стику фізики і магії нашого сприйняття. Але вони точно дивовижні.